Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Передача Україні літаків далекого радіолокаційного виявлення Д Р Л В Saab триста сорок I E W N C A S C вісімсот дев'яносто від Швеції йде за графіком і пов'язана з підготовкою певних модифікацій винищувачів F шістнадцять, необхідних для їхньої ефективної взаємодії. Про це повідомило Міністерство оборони Швеції у коментарі для Делфі. Передача цих спеціалізованих літаків була анонсована ще у травні дві тисячі двадцять четвертого року в межах військової допомоги від Швеції. У Міноборони Швеції також підкреслили, що передача літаків відбувається за узгодженим графіком. Однак з міркувань безпеки точні деталі про терміни, маршрути або місця навчання не розголошуються. Крім самих літаків A S C вісімсот дев'яносто, Швеція активно допомагає Україні у підготовці пілотів для керування цими літаками, операторів бортового обладнання, для обробки та аналізу даних, обслуговуючого персоналу для технічного забезпечення літаків. Це дасть змогу швидко інтегрувати A S C вісімсот дев'яносто у систему повітряних сил України та забезпечити якісне керування повітряними операціями. Літаки A S C вісімсот дев'яносто нададуть українським військовим абсолютно нові можливості у сфері повітряної розвідки та бойового керування винищувачами, покращення ситуаційної обізнаності у повітряному просторі України, розширення можливостей контролю повітряного бою для винищувачів F шістнадцять та інших літаків, ефективніше відбиття масованих ракетних і дронових атак з боку Росії. Використання літаків Д Р Л В дозволить вчасно виявляти запуски крилатих балістичних ракет, безпілотників та інших загроз. Отримання літаків Д Р Л В A S C вісімсот дев'яносто у поєднанні з F шістнадцять суттєво посилить бойові можливості українських повітряних сил. Україна отримає можливість керувати повітряними боями на значній території. Реакція на ворожі ракетні атаки стане швидшою та ефективнішою. Винищувачі F шістнадцять зможуть діяти більш автономно, маючи повну картину повітряного бою. Наразі передача A S C вісімсот дев'яносто йде за графіком, а підготовка модифікованих F шістнадцять та навчання українських спеціалістів триває. Це ще один важливий крок до посилення української авіації та зміцнення оборони від російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.